Всім привіт! Пройшло приблизно десять днів від того моменту, як я робив останній огляд на біткоін. В тому відео я розказував, що біткоін, на мою думку, буде ходити в діапазоні шістдесят вісімдесят тисяч доларів. Так, в принципі, і є. Також я двадцятого квітня, це було, я казав, що ми можемо вийти з цього діапазону приблизно в цей блок, це п'ятдесят вісім п'ятсот, п'ятдесят шість п'ятсот. Так і сталося. В принципі, як я і очікував. Тепер, мені здається, ми будемо ще декілька днів тут проторговуватись. Після цього ми підемо далі в ріст. Можливо, ця корекція трохи затягнеться і, можливо, навіть ми підемо трошки нижче. Але в більш глибоке зниження, наприклад, як це було ось тут, коли біткоін пішов на корекцію в п'ятдесят чотири відсотки, я не вірю, тому що коли минулого разу він пішов на таку корекцію, перед цим він виріс приблизно в дванадцять разів. Тому на даний момент мені здається, що це буде фінал корекції, і незабаром наші активи будуть відновлюватись. Наскільки швидко, дуже важко сказати, тому що, на мою думку, перший почне відновлюватись саме біткоін, і тільки потім альткоїни. До речі, корекція двадцять три відсотки – це цілком нормально. Ось тут, наприклад, була корекція також приблизно тридцять відсотків, була ще тут двадцять чотири відсотки, також ось тут зовсім маленька двадцять один відсоток і тому подібне. Таких корекцій протягом бичого ринку було багато і минулого разу. Ось візьмемо одна корекція, це тридцять сім відсотків. Але це був сквіз, якщо без сквізу, це приблизно тридцять відсотків. Ось ще одна була, також приблизно тридцять відсотків. Тому це, в принципі, все нормально. Отже, якщо підсумувати, план в мене залишається незмінний. Я розумію, що страшно, що наші активи, хто інвестував, вони трошечки просіли, але тим не менш хвилюватись поки що рано, треба дочекатися росту, і я думаю, він буде не за горами. В мене все залишається знову ж таки без змін. В цьому діапазоні ми ще трошечки проторгуємося. Потім, я думаю, швидко буде відновлення вище ніж шістдесят сім тисяч доларів. Потім ще трошки проторгуємося і підемо далі в ріст. Можливо, все трапиться зовсім не так. Я просто намагаюся вам донести свою думку. Я не екстрасенс і не можу бачити майбутнє. Тому приймайте свої рішення. І, до речі, зараз я вважаю, що все ж таки непоганий час для інвестування, якщо ви це ще не зробили. А якщо зробили, то можете щось докупити, але в будь-якому випадку залишайте кошти на більш глибоку корекцію. Добре, щодо домінації біткоїна. В принципі, все також залишається без змін. Я казав, що ми зможемо прийти приблизно в цей блок по домінації біткоїна, це приблизно п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім відсотків. Ми прийшли до позначки п'ятдесят сім і пішли на корекцію. Як тільки ми вийдемо з цього діапазону, в якому ми вже доволі таки довго, більше року, між цими двома паралельними лініями, як тільки ми перетнемо позначку приблизно п'ятдесят три відсотки, Я думаю, почнеться якийсь міні-альтсезон, але до того моменту прийдеться ще трошечки почекати. Якщо ви купили будь-який актив, скажімо, це M-Box. Отже, я купував по ціні тридцять два цента. Скажімо, якщо ви купили по ціні сорок сім цента, тоді, я думаю, хвилюватися немає чому, тому що це все зона накопичення. Якщо я вимкну логарифмічний графік, то ви можете побачити, що ми зараз знаходимося на глобальному дні. Це ніякий поки що не начався бичий ринок. Ось дивіться, де хаї, де була висока ціна, це діапазон, скажімо, десять чотири долара. І де ми зараз? Його навіть не видно. Ось я вимкнув все, і дивіться, де ми зараз. Це просто саме дно. Тому немає різниці, де ви купили, в принципі, хай то буде вісімдесят центів або це двадцять, це все ж таки чудове місце для інвестування, якщо ви вірите в цей проект. Особисто я вірю і я бачу в ньому перспективу, тому я інвестував і не буду продавати найближчим часом сто відсотків. Або давайте візьмемо інший проект, наприклад, ай сі пі. Те саме. Я вважаю, що ми знаходимося зараз приблизно трошечки вище, ніж зона накопичення, тому що все починалося з набагато вищих цін. Навіть якщо ми це все не будемо брати до уваги, то пікові значення були на позначці вісімдесят доларів, зараз дванадцять. Якщо цей коін буде падати нижче, я буду інвестувати ще, якщо в мене, звісно, будуть на це фінанси. Приблизно діапазон вісім був би непоганий. Але знову ж таки, дивіться, для мене зараз вісім доларів буде непоганий діапазон для інвестування. Але, скажімо, були якісь люди, які ось тут купили цей коін по вісім доларів, а потім він впав приблизно до трьох. Вони мали просадку більше ніж п'ятдесят відсотків, приблизно шістдесят відсотків. Тим не менш, що вони мають зараз? Вони зараз в плюсі. Тому навіть якщо у вас зараз якась просадка по активу, не поспішайте його продавати, а просто дождіться, коли біткоін вийде з цієї корекції і піде в ріст. А потім вже дивіться, чи проект розвивається, чи є в нього перспективи для подальшого росту і тому подібне. Наприклад, в ай сі пі я бачу перспективу і я вірю в подальший ріст. Також хочу додати, що як, якщо ви купили по вісім доларів, то докупляти актив по п'ять або по шість це буде занадто швидко і занадто рано. Скажімо, ви купили актив по вісім доларів. Наступна ваша інвестиція в цей проект має бути не раніше, ніж приблизно два долара. Тому що, скажімо, ви купили ось тут ай сі пі по сімдесят. Наступний раз, так би мовити, усереднювати, де ви будете? По п'ятдесят, а потім по сорок, по тридцять п'ять, але натомість коін упав до трьох. Тому дивіться, в більш глобальному плані не потрібно інвестувати всі кошти в якийсь проект майже відразу. Треба розтягувати цей час, інвестувати частинами. І ці частини мають бути далекі одна від іншої. Наприклад, ви купили по вісімдесят, потім докупили по вісім і потім докупили по два. Добре, до ціни два долара він не дійшов, але тим не менш у вас середня ціна буде набагато краща, ніж коли ви купували по вісімдесят, потім по шістдесят, по сорок і по п'ятдесят.
Ну добре, в принципі, в мене по цьому більше немає що додати. Давайте також я покажу вам свій портфель. Ось, до речі, він. Скажу на секундочку, що приблизно два місяці тому у мене на балансі було дев'яносто дві тисячі доларів. Зараз шістдесят дві. Якщо вам цікаво, чи дійсно в мене є ці активи, ви можете подивитись мої попередні відео, там я показую їхню наявність і не скріншотами, а саме в блокчейні. Отже, за два місяці мінус тридцять тисяч доларів. Це для мене трошечки боляче, звичайно. Я думаю, у вас також є просадка. На пікових значеннях в мене було приблизно сто дві тисячі. Отже, на даний момент це мінус сорок відсотків від пікових значень. Біткоін пішов від пікових значень приблизно на двадцять три. Тому можна сказати, що мій портфель просів трошечки більше, ніж біткоін. Але тим не менш, у нього перспектив вирости в десять разів набагато більше, ніж у самого біткоїна. Ніяких змін, в принципі, в мене не було. Як тільки будуть якісь зміни в портфелі, я обов'язково повідомлю про це в телеграм-канал, до якого ви можете приєднатися. Він абсолютно безкоштовний. Якщо у вас виникнуть будь-які питання по криптовалюті, де можна купити або продати, або просто вам потрібна буде допомога, можете звертатись, або я, або інші учасники спільноти вам обов'язково допоможуть. Також декілька разів на тиждень я проводжу там онлайн-трансляції, на яких ділюсь екраном і відповідаю на ваші запитання. Також хотів би сказати, що можна подумати, що я міг би продати за сто дві тисячі свій портфель і зараз відкупити його набагато дешевше і на цьому заробити сорок тисяч доларів. Але я хочу сказати, що це не так, так як у мене є такі кошти, як Game G B T, також Synapse Network, IventPay, I C P токен. Цих активів в мене на даний момент немає, а точніше вони заблоковані, і їх продати я абсолютно ніяк не можу. Наприклад, візьмемо токен Duel. В мене його було приблизно на двадцять тисяч доларів. Зараз це мінус дванадцять тисяч доларів від своїх пікових значень. І я ніяк не можу на це вплинути. Я не міг його продати раніше і купити його дешевше. Якби я міг, я б звичайно продав. Які токени в мене були розблоковані, я всі продавав по два і три цента. Зараз ціна дванадцять. Тому, в принципі, правильно, що я так зробив. Інші ці всі токени в мене також заблоковані. І цей портфель заблокований в мене майже на двадцять п'ять тисяч доларів. Я нічого з ним не можу зробити. Але мій основний портфель це тридцять сім тисяч доларів. Він розблокований, і я буду щось купувати, а щось продавати. А точніше робити ребалансування. Поки що я нічого не планую ребалансувати, і як тільки я це буду робити, тобто обмінювати один актив на інший, а потім, коли оцей інший буде рости, я буду ребалансувати назад, і цим самим можна збільшити кількість своїх активів. Ну добре, в принципі, у мене все. Я розказав свою думку щодо біткоїна, я вам показав свій портфель. Зараз шістдесят дві п'ятсот доларів, це на сорок відсотків менше від пікових значень. Я показую не тільки плюси, а також показую і свої просадки. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. І, до речі, наступне відео буде про проект, до якого в мене є найбільша віра із усіх проєктів, в якому я бачу найбільше перспектив для росту і в який я буду ребалансувати будь-який актив, який в мене є. Тому що там є перспектива, по-перше, для росту, крім цього, у них є пасивний заробіток, а також це лаунчпад платформа. І крім цього, на цьому активі я вже заробив тридцять тисяч доларів і був би не проти повторити це знову. Добре, ще раз дякую за перегляд відео. Якщо ви хочете підтримати україномовний контент, ставте, будь ласка, лайк і напишіть будь-який коментар. Це допомагає моєму відео потрапляти в рекомендації, а каналу розвиватися. І до зустрічі!